Вітає, на рушникові рясному несе все найдорожче, що в серденьку має, радісно друзям своїм віддає.
Ми ж українці, душею багаті, працею славен народ назавжди. Хочем, щоб хліб був у кожного в хаті, і не було вас ніколи біди.
Щоб хліб в нас був і овочів чимало, всі ми вставали рано на зорі, тяжко і старанно працювали, українці – справжні трударі.
На Рівненщині діє двісті сімдесят вісім учнівських виробничих бригад.
дев'ятнадцять учнівських фермерських господарств.
Шість шкіл юних фермерів,
За бригадами закріплено триста два трактори.
сімдесят один вантажний автомобіль.
А сьогодні ми представляємо діяльність учнівської виробничої бригади «Колос» Новоукраїнської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Млинівського району.
Наша виробнича бригада є справжньою школою колективної праці.
Школою підготовки майбутніх хліборобів.
За нами закріплено близько двадцяти п'яти гектарів землі.
Ми працюємо за напрямками: овочівництво,
Рослинництво.
Садівництво.
Аграрії місцевих підприємств знайомлять нас із сучасними технологіями вирощування ярого ячменю і кукурудзи, із новими перспективними сортами картоплі, моркви, столових і кормових буряків.
Ми вирощуємо перспективні сорти ярого ячменю.
Досліджуємо біологічні засоби боротьби з шкідниками овочевих
Вивчаємо особливості вирощування кизилу звичайного як рослини радіопротекторної дії.
Наші дослідження стали в пригоді місцевим фермерам.
овочівникам.
І садівникам.
Тому зараз нам є що показати.
І ось ми зібрали гарний врожай.
Є пшениця, ячмінь, овес і жито.
Овочів і фруктів через край.
Окрасою нашої виставки є духмяний коровай. Він є символом достатку і багатства.
Коровай у день чудовий, на столі прекрасний гість. Завжди він несе чудову і приємну, світлу вість.
Він стоїть в обрамленні снопів з пшениці та ячменю.
Снопи є оберегом хліборобів, адже вони наповнені працею і любов'ю до землі годувальниці.
Робота у виробничій бригаді – це своєрідна професійна проба. Наші випускники сьогодні є студентами вищих аграрних вузів.
Токарський Андрій навчається у Мирогощанському аграрному коледжі. Бондар Вадим навчається у Київській аграрній академії.
І ми віримо, що незабаром вони повернуться у наше село справжніми спеціалістами своєї справи.
А Новацький Михайло та Приходько Михайло, закінчивши Львівський аграрний університет та Київську аграрну академію, уже повернулись до рідного краю і працюють у нашому селі.
І ми також мріємо прославляти хліборобську працю.
Усю нашу діяльність ми хочемо виразити піснею, а допоможе нам у цьому наш місцевий фермер Макарчук Петро Володимирович, який, з яким ми ведемо тісну співпрацю.
Свіжий хліб і житечка, пахне теплим літечком, бо земля всю силу в хлібі затаїла. Золотіше золота, ой, буяє молодо, неозора нива ця пшениця наливається. Золотіше золота, ой, буяє молодо, неозора нива ця пшениця наливається. Нива серце радує, ой, заграла райдуга, і на небо краї ниву обрамляє. Ми з весни до осені хлібну ниву косимо, наливайся соками, рости на радість високо. Ми з весни до осені хлібну ниву косимо, наливайся соками, рости на радість високо. Любим ниву дуже ми, з нею ми не тужимо, добрим короваєм, ми гостей зустрічаєм. Золотіше золота, ой, буяє молодо, неозора нива ця пшениця наливається. Золотіше золота, ой, буяє молодо, неозора нива ця пшениця наливається, пшениця наливається.
Любіть землю, любіть працю на землі.
Бо без праці не буде щастя ні нам, ні нашим дітям.
Дякуємо за увагу!